Ми продовжуємо стежити за долею Сергія Мілецького, якому інкримінують самовільне залишення військової частини. У Володимирі розпочався суд над волинянином. Чоловік став героєм нашого сюжету, який за короткий термін набрав у Ютуб майже триста тисяч переглядів і понад тисячу триста коментарів. Суд розпочався з того, що військовий прокурор попросив у судді заборонити журналістам показувати його обличчя. І, власне, суддя погодив. Нагадаємо трохи історію підсудного Сергія Мілецького. Зараз він, замість того, щоб лікувати складне захворювання серця, а зокрема робити операцію на серці, ходить по судах, адже йому інкримінують самовільне залишення частини. Про цю тему ми розповідали раніше. Зазначимо, що в інтернет-мережі сюжет про сорокап'ятирічного Сергія Мілецького, який сім років життя віддав війні і замість нагороди отримав кримінал, розлетівся немов вірусний і викликав шквал обурення серед користувачів інтернет-спільноти. Адже за свій нелегкий бойовий шлях чоловік на полі бою отримав поранення, був на передовій. І, як часто буває, здоров'я теж лишилося на полі бою. Так вийшло, що тепер йому необхідна термінова операція на серце. Але коли він взявся лікуватися, у військовій частині йому вліпили самовільне залишення служби. Бо на кілька днів він не зміг надати підтверджуючих документів з госпіталю, в який його не поклали у зв'язку з тим, що просто не було місця через величезну кількість поранених. Саме через те, що у військовому госпіталі чоловіка відправили додому, і вийшла така ситуація з лікарняним.
Перш за все, як ваше здоров'я?
М, В даний час нормально. Почуваюсь непогано, ну, вживаю таблетки. Часом буває хуже, часом лучше, ну, поки ми ще не вмираю.
Е, с- А от за операцію ви говорили, що якби вам сказали робити операцію на серце.
Так.
Чи зараз плануєте оперуватися?
Планую оперуватися, але для того, щоб це зробити, потрібно це пройти етап суду. Повернутися в військову частину після рішення суду, потім взяти знову направлення і тоді звертатися в лікарню.
Налаштовані як? Боротися?
Так. Я оптиміст по житті.
Справа в тому, що якщо Сергія засудять за цією кримінальною статтею, соціальних виплат, які передбачені військовим, йому уже не бачити. Ось така справа.
Зараз з'явились нові зміни, досить жорсткі зміни, е, які передбачають навіть, що військовослужбовця можуть звільнити з військової служби, тому що з'явився в законі такий пункт, згідно ухвали рішення суду, можуть звільнити військовослужбовця по статті.
Соответственно, тоді ніяких привілегій і пільг він не буде мати.
Ось так легко з героя війни можна перетворитися у підсудного. Невже в частині в разі відсутності лікарняного листа з огляду на тяжку хворобу чоловіка не могли відпустити у відпустку або звільнити зі служби за станом здоров'я? Звісно, могли, але чомусь цього не зробили.
Я сам попав в таку ситуацію, скажімо так, то я думаю, як з нею кажуть, вийти.
А, а скажіть, чи відомі вам такі факти, ну, такі справи, як ваша?
Ну, наскільки я знаю, таких справ досить багато.
Своєю чергою у спеціалізованій прокуратурі у сфері оборони Західного регіону цю резонансну справу коментують так.
За даними слідства, військовослужбовець залишив розташування військової частини без дозволу командира. За цим фактом військова служба правопорядку провела службове розслідування та встановила наявність підстав для передачі матеріалів до Де Бе Ер, яке і зареєструвало кримінальне провадження. Так, у ході досудового розслідування факт самовільного залишення солдатом військової частини підтвердився. З'ясувалось, що в умовах воєнного стану він без поважних причин майже на двадцять днів покинув виконання службових обов'язків. Зазначу, що військовий повністю визнав свою вину та щиро розкаявся. Саме ці фактори на підставі статті шістдесят шість Кримінального кодексу України визначено як пом'якшувальну обставину.
Наступне засідання по справі Сергія Мілецького відбудеться п'ятнадцятого червня. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Якщо ви теж маєте резонансну проблему, телефонуйте за номером телефону, який ви бачите на екрані, чи пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашої телекомпанії.